Вітаю, друзі! Я вже раніше говорив, що в Україні є альтернативні варіанти служби. Не тільки йти служити зі зброєю, а є альтернативні через військові переконання. Мало хто це використовував, але сьогодні, вже 18 березня, є рішення Венеціанської комісії. Відповідно цього рішення, українські чоловіки не можна просто так взяти їх і заставити йти служити тільки в армії зі зброєю в руках, якщо вони мають переконання то релігійні, те, що вони не можуть йти служити із-за релігійних переконань, не можуть тримати зброю. Тому для них є варіант йти служити в альтернативній службі. І що хочу сказати, це рішення встановлює, що є порушення конституційних прав людей в Україні, і яке не використовується в Україні. І що хочу додати, 18 березня Венеціанська комісія винесла рішення, в якому українські чоловіки мають право на альтернативну службу. І запит до Венеціанської комісії зробив Конституційний суд України, в якому зараз проходить розгляд схожої справи, відповідно до якої людина була засуджена за свої релігійні переконання, тому що вона не хоче йти служити до армії. І це показує, що в Україні не бажають реалізовувати конституційне право громадян України, які мають його, яке прописано в законі в Конституції України. Відповідно до міжнародного і міжнародних стандартів права людини, статті 18 та статті 9 Європейської комісії прав людей в Україні передбачається право на альтернативну службу в армії. І це не означає, що вона буде скорочена, що вони будуть служити, а є альтернативна, тобто не зі зброєю, а в якомусь іншому підрозділі або іншій організації, яка сьогодні підпорядкована Міністерству оборони України або армії. Що я ж хочу зазначити, що суд повинен тепер, кожен суд, який сьогодні в нас виніс відповідні рішення і люди були засуджені, відповідно цієї конвенції, цього рішення мають переглянути конкретні реальні сроки людей, які були засуджені за свої релігійні переконання і не хотіли йти служити до армії в руках зі зброєю через віру. Тому, друзі, є рішення Європейської комісії. Я вже раніше говорив, що є порушення прав, на які не розглядають нас в країні, і це грубе порушення прав людей.